Блискуча думка. Тієї пори, коли трапились ці дивні події, з усіх семи хранителів часу розумом і чесністю відзначався Беліно. До його слушних порад прислухалися, їх виконували не лише інші хранителі часу, а навіть і королі. І от після того, як знайшли джерело чарівної води, у цього Беліно з'явилася чудова думка. А що, коли присипляти королів на той час, поки вони не правлять, мовив сам до себе Беліно, і злякано сахнувся. Чи хто не підслухав його? Спочатку ця ідея здавалась хранителеві часу зухвалою і нездійсненною. Але що частіше він над нею замислювався, то більше вона йому подобалася. Справді, міркував Беліно, зараз народ годує сім королів з їхніми сім'ями, сім придворних штатів, сім розбещених лакейських банд, сім військових загонів, сім шпигунських зграй. Це більше як тисяча дармоїдів. А якщо здійснити мій задум, то на шиї в народу буде лише півтори сотні нероб, а решта буде мирно спати без сновидінь, не турбуючись про свій шлунок. Спочатку старий Беліно міркував над своїм планом сам, а потім поділився думками з лікарем-товстуном Борилем. Бориль був у захваті. Клянусь усіма гірчичниками світу, запалився він. Це навдивовижу геніальна ідея. Та чи погодяться і наші повелителі спати, додав він у задумі. Але ми їх умовимо. Та передовсім треба було дослідити всі загадкові властивості сонної води. Цим і зайнялись Беліно разом з лікарем Борилем і Робелем. З'ясувалося, що чарівна вода з'являлася зі скелі раз на місяць. Вона наповнювала невеличку круглу яму, стояла у ній кілька годин, а потім знову зникала в незвіданих земних надрах. Воду набирали у посуд, приносили до печери, але вже через добу вона втрачала свою присипляючу властивість. Щоб заснути, слід було пити чарівну воду одразу після її появи. Не зразу вдалося підібрати такі дози води, від якої людина засинала б рівно на шість місяців, не більше і не менше. На ці досліди пішло в Беліно та його помічників чимало часу. З дозволу семи королів, якщо ще не знали, до чого все це йшло, лікарі присипляли ремісників і землеробів. А ті охоче погоджувались, бо довгий спокійний сон давав їм відпочинок від тяжкої роботи.
Нарешті досліди завершились. Було знайдено і відміряно таку кількість чарівного напою, який присипляв би дорослого чоловіка саме на півроку. Для жінки доза виявилася меншою, а дитині вистачало зовсім небагато.